Інвестиційний банкір Сергій Фурса з нами на зв'язку. Пане Сергію, вечір добрий.
Вітаю.
Значить, Сенат Сполучених Штатів Америки схвалив масштабний бюджетний законопроект, відомий як Big Beautiful Bill, пише Bloomberg. Документ, я нагадаю, передбачає значне скорочення податків і одночасне збільшення державних витрат. А чесно, я не зовсім розумію, як це повинно працювати, і тут хочеться від вас почути. Трамп, виходить, економічний геній і щось таке знає, чи десь в нього таки недопрацьований цей красивий великий закон?
Це закон мрія Юлії Володимирівни. От вона завжди говорила, що так має працювати економіка. Ну, по правді, вона не працює. Штати досить довго так робили. І перший термін Трампа так само, він же відміняв, зменшував податки для корпорацій і багатих, збільшуючи тиск на бідних, поширюючи таким чином нерівність. І вони все це перекривали державним боргом. І от зараз державний борг дуже суттєво зріс. І вже виглядає не дуже стабільним той рівень показників державного боргу, який зараз є. Тому, власне, цей Big Beautiful Bill є таким дуже загрозливим елементом, який, з одного боку, дійсно подобається друзям Трампа, бо вони будуть менше платити податків, але з іншого, боргове навантаження на тлі невпевненості в американській економіці, на тлі непрогнозованості Трампа створює, ну, дуже багато ризиків. І, власне, їм треба навпаки йти в скорочення дефіциту бюджету. У них зараз дефіцит бюджету 6,6% від ВВП. МВФ, коли приходить в Україну і кредитує, каже 3%. Оце, що вище, це не дуже здорова історія. У Штатах зараз 6,6. Це супер нездорова історія. І, власне, ми вже це бачимо на доларі, який просідає. Ну, і тобто це про ризики, насправді. Не обов'язково це ризики справдяться, але наразі ризики значні для американської економіки, довгострокові, для американського долара. Тому це дуже шкідливий законопроект. А головне, ну чи головне, чи паралельно, він поширює нерівність. От зараз головний виклик в американській економіці – це насправді нерівність. Бо за останні 30 років, якщо 30 років тому статки середнього класу втричі перевищували статки найзаможніших, то зараз вони зрівнялися і статки найзаможніших навіть трошки вищі. Це дуже нездорова ситуація для економіки. І, власне, попередній раз, коли таке було, це 20-30 роки минулого століття. Але там американці подивилися, що сталося в Петербурзі, в Російській імперії, злякались і вирішили дати послаблення, вирішили поділитись. Було антимонопольне законодавство впроваджено, і на довгий час питання цієї нерівності було вирішено. Зараз все повернулося.
Про Міжнародний валютний фонд, який ви згадали, хочу запитати. Тут сьогодні з'явилось повідомлення про те, що МВФ не суттєво змінив негативний сценарій під час восьмого перегляду програми розширеного фінансування для України, припускає альтернативні, більш песимістичні сценарії розвитку подій. Що означає подібна заява? Чи не зменшує вона програму кредитування для нашої держави?
Ні, ну це нічого, це просто технічні речі насправді. Тому плюс це ж не основний сценарій. Це сценарій, коли все погано. Тобто його трошки змінили. Там це через це не треба переживати.
А чи корисною буде лібералізація ринку газопостачання та електроенергії, яка прописана в угоді з Міжнародним валютним фондом на майбутнє після закінчення війни?
Да, звісно, корисно. І, ви знаєте, нам всім зараз подобається Польща, ВВП якої там вже досяг чи то рівня на душу населення Британії, чи то рівня Японії. Але перша реформа, яку в 90-х зробили поляки, Лех Валенса і Бальцерович, це прибрали адміністративне ціноутворення. Привели ринок, ринкові тарифи. Да, спочатку це боляче, потім система вирівнюється. І далі це створює великий буст для економіки. Ми такого не зробили, ми вже 30 з чимось років ніяк не можемо до цього дозріти.
Ну і про Запорєбрік хочеться два слова сказати. Тут Блумберг написав про те, що Путін підписав указ, який дозволяє новим іноземним інвесторам вкладати гроші в країну без обмеження на виведення капіталу. Про що свідчить потреба в іноземній валюті Російської Федерації?
Ух, ну це навіть не про іноземну валюту, це про падіння економіки. Їм потрібні гроші, їм потрібні інвестиції для того, щоб економіка зростала. Бо зараз економіка перейшла до режиму рецесії. Вони там називають це різними словами: похолодання, <laughs> ще якось там ВВП в них відступає на більш сприятливі позиції, потенціал зростає і так далі. Але факт в тому, що модель військової економіки, коли вони просто тупо палили гроші, фінансували армію, показували: дивіться, у нас зростання, ми диво своє вигадали російське. Оце перестало працювати. Тим більше, що тумбочка, а саме звідки вони брали гроші, Фонд національного добробуту, закінчиться. Ну там цього року або на початку наступного. І в принципі грошей навіть не буде для цієї моделі. Тому Путін оце відчайдушно шукає іноземних грошей, але, як продемонстрував цей Пітерський економічний форум, ніхто до нього не приїхав.
Почули, пане Сергію, дуже вдячні за ваші оцінки. Інвестиційний банкір Сергій Фурса був з нами цієї миті.